Путін щодня тисне на Лукашенка, щоб той розпочав збройну агресію з боку Білорусі.
Всем все понятно.
Білорусь не відправляла до України власних військ, але надала свою територію для російських військ, які здійснюють обстріли України. Речник Міністерства оборони України Олександр Мотузяник сказав, що українські військові поки не фіксують формування якогось наступального російського угрупування на території Білорусі, але уважно стежать за ситуацією. Водночас розвідка попереджала про підготовку диверсійно-розвідувальних груп. В Американському інституті вивчення війни вважають, що картопляний фюрер, ймовірно, продовжить надавати Росії доступ до білоруського повітряного простору. Проте аналітики вважають ймовірність прямої участі Білорусі в війні в Україні надзвичайно низькою, оскільки це може після знищення білоруської армії Збройними силами України знищити і режим самого Лукашенка.
Отже, Україна продовжує утримувати ініціативу на полі бою. Так, Збройні сили досягли подальших успіхів у наступі на північний захід від Лімана і проводять операції на східному березі річки Оскіл на північ від Куп'янська. І тут ми намагаємося інтегрувати різні дані, аби скласти загальну картину, бо дійсно хочеться перемог. Отже, зона Лиману. Тут російські загарбники намагаються усіма силами захищати цю лінію Лиман-Ямпіль, кидають у бій всі резерви, навіть свіжі, і ці резерви там і згорають. До речі, ворог тут активно застосовує дистанційне мінування, аби затримати просування наших підрозділів. У свою чергу наші війська в лоб на Ліман не йдуть, а забезпечують його оточення, обрізають всі шляхи відступу для противника і перерізають шляхи логістичного забезпечення. Є вже навіть оптимістичні твердження, що російське групування у Лимані потрапило в оперативне оточення, але, звісно, поки що бракує підтверджень з боку нашого Генерального штабу. До цього було відомо, що наші підрозділи для створення передумов для такого оточення прорвали оборону противника і просунулися на північ від Борової. Також українські війська звільнили Піски Радьківські, це приблизно за тридцять п'ять кілометрів на північний захід від Лиману. Також українські війська звільнили на цій ділянці села, селища Карпівка, Рідкодуб та Нове. Про це були повідомлення, якщо вірити окремим мапам і геолокованим фото і відео. І також є, до речі, геолоковані кадри, де українські війська входять у Коровий Яр, це приблизно за двадцять кілометрів на північний захід від Лиману. Про це свідчать дані низки там структури, того ж у структури там Deep State, яка доволі детально підходить до аналізу, і Американського аналітичного центру Інституту вивчення війни. Також наші Збройні сили з боями просуваються від Лозового у напрямку Новолюбівки, ймовірно, для початку з планом виходу на рубіж річки Жеребець.
Таким чином, положення російського групування у Лимані стає вкрай загрозливим, бо його відсікають з півночі, а єдиний транспортний коридор через Зарічне Торське, де російських сил так само перебуває під вогневим контролем наших збройних сил. Подальший рух наших підрозділів в напрямку Невське і Терни означатиме перекриття усіх шляхів постачання для цього угрупування і створення передумов для повного розгрому Лимано-Ямпільської угрупування противника. До речі, у так званих рашистських воєнкорів вже пробігає вкрай цікаве таке формулювання, яке стосовно відносно цього, цього, цього угрупування поблизу Лимана озвучується як підстав для паніки немає. Саме такі от фрази рашисти раніше використовували, коли відбувався наш наступ на Ізюм і звільнення Ізюму. І думаю, що такий сценарій, власне, очікує і Лиманський плацдарм. Також позитивна динаміка і на півночі, там, де контрнаступ є логічним продовженням Куп'янської наступальної операції і проходить вже на східному березі річки Оскіл, про яку там вже раніше згадували, яку було успішно форсовано і, е, як було повідомлено, про що згадували так само раніше, було звільнено Куп'янськ-Вузловий, який є одним з найбільш залізничних вузлів у Харківській області. Також наші війська поступово просуваються вперед на північ від Сватового, і з іншого боку напрямку є просування в бік Кремінної. Так що оцей рубіж Сватове-Кремінна – це та лінія, куди ворог спробує, попри втрати, відкотитись своїм групуванням, яке зараз намагається отримувати оцей рубіж Лиман та Ямпіль, якщо взагалі це у противника вийде. Отже, чекаємо далі не припущень, не інтеграції таких даних, а позитивних повідомлень Генерального штабу про дії у цій зоні. В свою чергу, звісно, ворог зараз намагається затикати дірки в своїй обороні на фронтах мобілізацією. Як готують отих швидкомобіків, ми вже бачили, а нових деталей, до речі, все більше і більше. От буквально спільнота «Інформнапалм» – це проєкт міжнародної угрупування волонтерів, які відстежують всі події і аналізують їх на підставі відкритих джерел інформації. От о, сьогодні подало це відео, де оцей фанерний міністр оборони Шойгу показово відвідав підготовку цих мобілізованих. І, до речі, що цікаво, що, власне, Шойгу дивиться, а навчання проводить, власне, курсант. Тобто, фактично, зараз немає і вже інструкторів, які можуть забезпечити дійсно професійну підготовку вояків. А цей курсант, власне, порушує всі правила безпеки, коли говорить і бігає перед зброєю, як ми бачимо, ігноруючи всі правила безпеки. Тому що всіх нормальних, я розумію, інструкторів уже росіяни покликали на, на фронт, і там частину з них вже і, і познищували.
И вот возникает нечто такое, как явление. Я бы не пытался бы искать здесь особого проявления русского духа, вот этого а, мужицкого начала. Но в любом случае, вы вдумайтесь вообще в ну, ситуацию. А, парень, который, ну, обычный парень, назвался безработным, где-то трудился на обычной рабочей специальности, с внешностью, которая бы ему гарантировала в Голливуде хорошие роли в э, э, героев-соблазнителей в колледжах, понимаете? Ну, может быть, женщина оценит. По мне так вполне все заурядно, но так или иначе, судьба вот такого молодого человека сложилась самым э, вот, ну, неприятным для него образом. Вот Россия, она загнала таких людей в никуда. В никуда. Вот он этот, как это называется, э, похожий на форму, э, так сказать, защитную. Вот он в ней пришел, взял и шмальнул этого военкома. Казалось бы, вы понимаете, даже для кого-то еще стоял бы вопрос. Ну, слушайте, он же вот взял человека, стрелял, то ли убил, то ли тот в коме находится. Ну, как-то это насилие опять, это возвращает нас к дискуссии про Дарью Дугину, про возможность сопротивления кремлевскому режиму. Ну, как-то это коробит, особенно для либерала. Эти вещи, они, ну, с его гуманистическим началом и призывом ко вселюбию, в том числе к врагам, это не христианское, потому что, знаете, мы читали Библию в Новом Завете, где написано «Не миру я вам принес, но меч». Но это вот такое интеллигентское русское отношение, что мы не можем одобрить партизанщины, мы не можем одобрить индивидуальных проявлений, в том числе и террора. Мы не можем одобрить насилие и его апологию, к которой вы так часто, Фейгины, прибегаете, говоря о том, что, собственно, этот режим пойдет не путем уговоров, а путем хорошего такого выстрела. А тем не менее, в этом мучении есть и другая сторона, потому что люди, понимающие, что происходит, взвешивают на этих весах стрельбу отдельно взятого Руслана Зинина, да, а с другой гибель потенциальную тысяч, тысяч и тысяч жизней. Ведь никто никуда не поедет, это символ запрета гибели как украинцев, так и тех, кто поедет их убивать. Возможность остановить все это безумие, да, ценой собственной судьбы. Мы не знаем, что будет с Русланом Зининым. Показывали уже его маму. Мама, ну, простая женщина, говорит, что-то мне надо делать, совершенно с растерянным видом. Говорит о том, что ищет адвоката. Я думаю, этот вопрос решится. Я слышал, что там уже по этому поводу ищут, решают как-то. Но для нас представляет интерес сам факт этого поступка, понимаете? То, что оказывается в России такой загнанный, забитый, совершенно с подневольным населением, находятся индивидуумы, которые, в общем, способны противопоставить физическое действие против э, вот этого машины государства, которая давит, которая перемалывает в этой мясорубке тысячи-тысячи жизней.
Ведь многие даже не задумываются о том, что а, это насилие, явленное перед лицом власти, а военком — это страшная власть в нынешних условиях объявленной войны и мобилизации, это человек, который распоряжается судьбами, молодыми судьбами, зрелыми судьбами, отцов семейств. Хочу — возьму, хочу — не возьму. Вокруг, конечно, коррупция, как обычно, ну, в России раз по-другому бывает. Можно откупиться от судьбы быть угнанным на, в Украину для того, чтобы там убивать других и самому погибнуть. Сгинуть, понимаете, на этих украинских просторах. И вот появляется такой индивидуум, который говорит, а не так будет.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.